Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу «У пошуках антикваріату з Оскаром», де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Nice. Fits. Expensive. Shirt. Fits.
Один із наших слухачів надіслав фотографію сорочки. Безсумнівно, це може бути класичне вбрання, яке колись носив відомий модельєр. Шановний гостю, розкажіть мені про вашу сорочку.
Hello, my name is Tom. This is my favorite dress shirt. The shirt is purple, and it's really nice. The shirt is purple, and it's really nice. I always buy medium shirts, and this one fits well. I always buy medium shirts, and this one fits well. The shirt is not expensive, and I like it a lot. I wear it every day because it is my favorite.
Ага. То це просто ваша щоденна фіолетова сорочка середнього розміру. Нічого незвичайного чи антикварного. Ох, як розчаровуюче. Це було шоу «У пошуках антикваріату з Оскаром». До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.